Сповнюйтеся Духом. Роздуми над Словом Божим на двадцять перше грудня. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословена ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. Перші наслідки благовіщення – радість наповнює родину, яка багато років жила в пригніченні, жила під прицілом різних підозр. Радість Святого Духа наповнює Єлизавету, а також дитя, яке вона носить у своєму лоні. Можна уявити собі стан Єлизавети, якщо вона ще п'ять місяців приховувала радість материнства, наче не вірила, що це може бути правдою. Особливо вражає, що Святий Дух сповнив Єлизавету, коли вона почула слова привітання Марії. Звернімо увагу на цей факт. Не написано навіть, що Дух Святий сповнив Єлизавету, бо вона в пророчий спосіб відчула наближення Спасителя. Або що Йоанн так відчув, хоча, може, дійсно так і було. Однак Лука підкреслює, що слова привітання, які промовила Марія, були повні Святого Духа. Звідки? З якої причини? Марія сама була сповнена словами благовіщення і врешті сповнена Словом. Тому наповнювала Єлизавету тим, чим сама була сповнена, можливо, навіть цього не усвідомлюючи. У світлі цих слів пригадується заохота апостола Павла сповнюватися Духом, щоб інші могли досвідчувати повноти життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.